Почну сьогодні з того, що дубаряка вдома нереальна. Так ось, на Ютубі мені писали, що у вас, напевно, дома, вдома жарко, бо ви в білизняній сукні. Точніше, сукні в білизняному стилі. А, дивіться, я не завжди в такій сукні. Я буваю капустинкою також, коли дуже холодно прям. А взагалі, люблю тепло. Разом з тим почнемо ми сьогодні саме з сукні в білизняному стилі. Буду її шити.
Оскільки образ перший, який роблю, це образ мавки, а в неї зверху була така сіточка, а під низом біла сукня, то мені ця біла сукня і потрібна. Добре, що я вже зробила викрійку, і по цій викрійці буду собі робити сукню. Єдине, що мені потрібна довга сукня, тож я її зроблю довгою і для образу мавку просто підгорну. А тут мені викрійка трошки не згодилася, бо тканина трикотажна тягнеться і на ній виточки робити немає сенсу. Тож моделюю викрійку одразу по ходу справи. Як шию, так і вирізаю непотрібні шматочки.
Так. А тепер хвилинка ностальгії. Знаю, щось я в жовтні місяці часто ностальгую. Але я маю таку сукню. Це сукня шахової королеви. Принаймні так я її собі бачила у дві тисячі десятому році. Ось, фоточку, звісно, вам додам.
Ось така я була королева. До речі, можливо, пам'ятаєте, у дві тисячі десятому році було досить популярно Новий рік зустрічати в стилі карнавалу якихось тематичних костюмів. І я так довго хотіла, щоб потрапити на таку вечірку, і нарешті мені це вдалося. Тому я до другої ночі шила цю сукню. Ну, і якщо чесно, я коли її шила, я думала, що я її розшивати не буду. Але ось настав час розшити, бо мені потрібен, потрібна і оця біла, і оця чорна матерія для того, щоб зробити костюм мавки, а точніше два. Тож, йду розпускати. А ось так виглядає сукня в розібраному стані. Білий мені потрібен, я з нього зроблю сукню мавки, а чорний поки що полежить.
І як бачите, верхню сукню з сітки я теж шию прямо одразу по собі, по мірках, так би мовити, на око. Тобто тут не використовую викрійку. Також ми знаємо, що на сукні мавки були квіточки, тож вирізаю квіточки також, щоб потім їх приклеїти до сукні, щоб був образ максимально схожий на свого оригіналу з мультфільму. Мій маленький помічник на полюванні.
Знаєте, я хотіла зробити низ спідниці, точніше сукні, з штучної папороті. Але, на жаль, мені не вдалося знайти папороть білого кольору, щоб її придбати і просто нашити. Тому імпровізую і ніби виріжу папороть з самої тканини. Ну і, звісно, час приклеїти квіточки, які робили раніше. І давайте детальніше поговоримо про квіточки. Квіточки я теж робила самостійно. Я намалювала викрійку, причому викрійка в мене, бачите, така з кутиками і секціями, щоб я могла вирізати необхідну кількість секцій, щоб квіти були такі більш об'ємні. Далі я вирішила, що найпростіше зробити ці квіти з такого матеріалу, забула, як називається, фаміан, ні, це не фаміан, ай, не пам'ятаю. Я купувала в звичайному магазині канцелярському, там продаються такі листки цього матеріалу. І далі буду робити серединку в виді кіточки і буду просто склеювати а, вирізані секції для того, щоб в мене вийшов об'ємний а, бутончик, ну, а точніше квіточка об'ємна.
Ну і звісно, ці квіточки нам потрібні не тільки для того, щоб наклеїти на сукню, а ще й для заколочок у волоссі, бо у мавки в волоссі були заколочки. А заколочки так само склеювала гарячим клеєм, а, купила найпростіші оці автоматики, і ось так вийшло.
Зробила а, перший аксесуар, який буду використовувати в косплеї. І це у нас будуть заколочки для волосся. І а, зараз спробуємо, як воно виглядає. А ви пишіть, схоже на мавку чи ні.
Далі роблю прикрасу на шию. Мені знову потрібен цей матеріал, мені потрібна волосінь, перлинки, бісер і нитка та голка для бісеру. Будемо з вами вишивати. Найчастіше так вишивають брошку, але я буду робити підвіску на шию. Почнемо з того, що намалюю ескіз водяної лілії. Далі її вирізаю, щоб мені було зручніше обшивати сам малюнок лілії. І обшиваю, звісно, я бісером. Коли весь контур обшила бісером, тепер максимально близько до краю вирізаю контур самої лілії і роблю дві таких частинки, бо буду зшивати їх обидві, щоб в мене і лицьова, і сторона спинки виглядала гарно. І обшивати, до речі, теж буду бісером. А далі потрібно прилаштувати цю підвіску в мою нашийну прикрасу. Тож беру волосінь, пришиваю бусинку до своєї водяної лілії і буду фіксувати підвіску.
Мені прийшла наступна посилочка. І зараз будемо дивитися, що там. До речі, кіт теж контролює, що там. Так, ну, головний ревізор у нас на місці, йому вже все сподобалось. Не треба його їсти, рижик. Не треба. А мені прийшли додаткові штучки. Ну, бачите, його папороть дійсно цікавить. Додаткові штучки для мого перевтілення. І, до речі, знову дві перуки. Зараз будемо приміряти. І моя особиста жаль, зламалася одна папороть. А, моєму коту цікаво-цікаво. Зацікавлений кіт. Не пам'ятаю, показувала вам минулого разу проміжковий етап чи ні, тому покажу в цей раз. Ну і, власне кажучи, перука. Прикольно. Слухайте, реально мавка, тільки колір очей трохи не підходить. Так, зараз ще спробуємо заколочки, що зробила. Може мені в зелений пофарбуватись? Ось так виглядає з заколочками. Я не знаю, я скільки не роблю щось власними руками, але кожного разу в мене, коли якесь таке дитяче захоплення, коли воно виходить. Ну реально, ну прям дуже схоже на те, що показували в мультику. Я прям в захваті просто. Але маємо ще другу перуку. Давайте дивитися, що там. І це остання перука. І, на мою думку, вона найгірше зроблена, а мені з неї ще потрібно робити хвоста. До речі, як думаєте, це образ кого буде?
І переходимо до прикраси на ногу. Це має бути папороть, і я хочу її зробити на нозі на зав'язках. Тож спочатку малюю ескіз, переношу цей ескіз на матеріал, вирізаю, далі посипаю бльостками такими і зроблю ніби прожилочки за допомогою такого шнура, наклею його на оці ось прожилочки, які зробила з клею.
А ось і перший факапушек. Взагалі цей листочок не схожий мені. Дякую, Рижик. Взагалі, цей листочок мені не схожий на папороть. Я не знаю, про що я думала, коли вирішила його кріпити саме таким чином. І я чомусь вважала, що він буде дуже гарно прилягати до ноги. В общем, не знаю, про що я думала, але це явно не те, що треба. Тому буду перероблювати. А щоб ви зрозуміли, як треба, я вже зробила прикрасу. Ось це схоже на папороть. І цей варіант я візьму. Тільки зроблю його не тільки для цього образу, а ще й для цього.